Питання національних меншин, компактно їх проживання на теренах краю, забезпечення культурного, освітнього рівня обговорювали під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин. Обрали саме Закарпаття, адже тут мирно живуть представники близько ста різних національностей.
Наше виїзне засідання комітету сьогодні зумовлено тим, що ми стоїмо на порозі підписання асоціації з Європейським Союзом, і ми би хотіли показати всім народним депутатам, всім представникам, що Закарпаття найближче до Європи, до Європейського Союзу, і що для нас вирішення багатьох питань, як для закарпатців, так і для всіх, буде в позитивному руслі.
Етнічна ситуація в області стабільна, та тим не менше існує й низка проблем. Так, у квітні затвердили стратегію щодо захисту та інтеграції в українське суспільство ромів та урядовий план заходів на її виконання. Наразі ці заходи не передбачають фінансування, кажуть фахівці. Окрім того, план не містить жодних конкретних показників, які б давали можливість оцінювати результативність та ефективність виконання стратегії. Загалом на проблеми нацменшин цьогоріч з бюджету виділено п'ятдесят два мільйони гривень.
Коштів, які бракує, надзвичайно бракує для діяльності об'єднаних громадських організацій національних меншин у такому форматі, є вкрай мало. Тому завдання сьогодні для законодавців, тобто для Верховної Ради, так сформулювати, зокрема, нову структуру закону про національні меншини, який би унеможливлював розпорошення коштів.
Озвучили й ті проблеми, з якими стикаються закарпатські румуни.
Саме представницький орган, який підтримує зв'язки з румунською діаспорою, це департамент, який діє при Міністерстві закордонних справ Румунії і проводить різного роду заходів, підтримує фінансово і не тільки е, шляхом е, проєктів е, якраз зв'язок з румунами з всіх держав.
Досвідом вирішення питань нацменшин може пишатися Угорщина, зазначили на засіданні. Як вдалося досягти позитивних результатів в цьому напрямку, розповів Йожеф Бачкаї, генеральний консул Угорщини в Ужгороді.
Ми досягли цих результатів у рамках східної співпраці. Зокрема, партнери з Європи допомогли в розвитку шістдесяти закладів освіти в країні. Хочу підкреслити, Угорщина готова передати свій досвід в цій сфері. Для нас це питання дуже важливе, адже угорська етнічна група широко представлена на Закарпатті.
Результати засідання вплинуть на подальшу законотворчу діяльність комітету в цьому напрямку, що надзвичайно важливо, запевнив голова обласної ради, тим паче, коли Україна рухається до Європи.
Виїзне засідання комітету – це дуже важливо і дуже актуально. Адже прийняті до цього часу закони і підзаконодавчі акти дають багато надій, для, в тому числі для національних меншин, для Закарпаття. Але хотів би вам побажати, щоб ті Напрацювання, ті серйозні речі, за які ви сьогодні будете говорити, за які будете доповідати у Верховній Раді, я б хотів, щоб ваші колеги, народні депутати, вас підтримали. І підтримали в більшості в тому, щоб ці речі, які ви приймаєте, для найменшої національної меншини в Закарпатті, в Україні, щоб вони були закладені, в тому числі і в фінансовому виразі.
Також звернувся Іван Балога до депутатського корпусу з пропозицією вирішення питання фінансового наповнення прийнятих законодавчих ініціатив. В подальшому проблемні питання, озвучені на засіданні, будуть враховані при розподілі бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, запевнили представники комісії. Говорили на засіданні не тільки про проблеми нацменшин, а й про порушення прав людини. Зокрема, на зустріч прийшов і журналіст, громадський активіст Олег Диба, який попросив звернути увагу на ті події, що днями трапились в Ужгороді. Говорив про конфлікт між представниками ЗМІ, громадськості, правоохоронцями та іншими особами під час святкування Дня міста.
Виконанні можуть знімати. А і що, я маю бути юристом, щоб це знати? Я правозап... я правозахисник, а що ви дурниці розказуєте тут? Ну і що все?
Нагадуємо, під час мирної акції в стінах міської ради журналісту погрожували вбивством. Відповідь на це звернення була наступною.
Прошу дуже, ваша заява. Я думаю, що депутати, представники і профільного комітету, і заступник голови Верховної Ради, ми будемо реагувати, нема проблем. Все, прошу дуже, тоді, тоді, будь ласка.